Тиха ніч, але неспокійний ранок. Близько восьмої години зі ствольної артилерії окупанти обстріляли Нікопольщину. Вибухи могли чути жителі прибережних територій. Чи є руйнування внаслідок атаки, нині уточнюють фахівці. Гучно на Нікопольщині було і напередодні окупанти поцілили по райцентру, Марганецькій та Мирівській громадах. Вороже залізяччя знищило одну господарську споруду, ще чотири понівечені. Зачепило й будівлю місцевого готелю, шість приватних будинків і газогін. Люди не постраждали. Попри постійний терор, дбають про місто. У Нікополі комунальники косять траву у парках, скверах, на алеях та узбіччях доріг. Вже прибрали бур'яни на двадцяти восьми кварталах. А ще почистили фонтан у сквері Молодіжному, а на вулиці Херсонській помили дорогу за допомогою спецтехніки. Крім того, працівники залатали ями та нанесли розмітку для пішоходів. А у ЦНАПі Томаківської громади тепер можна отримати посвідчення водія. Там запрацювали послуги сервісного центру ем ве ес. Відтак усі документи можна оформити в одному місці. Із понеділка до п'ятниці за графіком, який ви бачите на екрані. Зв'язатися з фахівцями можна телефоном.